Отримали зараз також багато варіантів стробоскопів. Заїхали нам стробоскопи на 6 світодіодів, на 12 світодіодів та на 4 світодіоди. Заїхали також в різних кольорах: білого, жовтого або червоного, синього кольору. Маю на увазі ось такі варіанти стробоскопів. В комплекті їх іде по 4 штуки. Є в нас варіант на ось, як цей варіант, де в нас 12 світодіодів, є в нас 6 світодіодів і є в нас 4 світодіода. В комплекті йде пульт керування, звичайно ж, блок управління, провода для того, щоб підключити. Підключення все просто, плюс-мінус підключили, потім всі регулювання є на пульті. Включається, виключається, є режим звичайного світла і є, звичайно ж, режим стробоскопів. Зараз покажу тут, по-моєму, якщо не помиляюсь, 12 режимів стробоскопів. Вони можуть ось по дві мигати і можуть відразу всі 4. Тобто є два варіанти. Якщо вас буде цікавити, друзі, звертайтесь. Є в наявності, нагадую, є в нас білі, є в нас жовті, є червоно-сині. Даний варіант це в нас на 12 світодіодів білого кольору, вони йдуть за кодом 3966. Кому цікаво, звертайтесь, відправляємо по новій пошті.